Всім привіт, друзі! Сьогоднішня тема: в чому ж причина, що сім'я не розвивається, йде медозбір, а меду немає. Бджоляр-початківець її підсилює, старається і нічого в нього не виходить. Також буває таке, що це сталося після заміни матки. Тому що зараз, в принципі, всі стараються замінити матку, хто придбав, хто вивів свою і так далі. Як я завжди кажу, матка – це саме основне, що є в вулику. Погана матка, вірніше, від поганої матки ви нічого не отримаєте. Ні меду, ні розвитку, ні бджіл. Просто будете цілий сезон біля неї ходити без толку, а то й навіть лишити її на інший сезон, і все повториться і далі. Тому потрібно перевіряти після того, як ви вивели свою матку, чи, скажімо, придбали матку, підселили, і вона працює, дивитися на засів. Наскільки він плотненький, чи нема пропусків, чи не сіє багато трута і так далі. Оцінювати, звісно, причин для поганого засіва є багато. Це не завжди навіть може бути погана якість матки, а і, як то каже, оточуючі фактори, такі як бджілки, інша порода, бджілки нервують, не дають матці розвиватися. Але якщо все це відкинути і у вас, скажімо, одна порода, матку прийняли гарно, бджілки спокійні, все чудово, але нема просто розвитку. Самі розумієте, хто в цьому винен. Я відкидаю вже такі фактори, як, скажімо, там немає взятку. Ви розумієте, що, скажімо, взяток є, у вас всі сім'ї гарно розвиваються, а одна тормозить. Я відкидаю також хвороби. Ви теж дивитесь, що хвороб ніяких немає. Всі сім'ї, скажімо, оброблені від кліща, закліщованість ви контролюєте. Зараз ми балакаємо просто про якість матки. Як її оцінити по розплоду? Місяць десь приблизно тому я в цей вулик підселив неплідну маточку. Зараз ми глянемо, як вона сіє, чи взагалі її прийняли і що там є. Місяць я туди не заглядував, так як був впевнений, що там все чудово, матку прийняли і так далі. В принципі, по своїх діях, вірніше, якщо я впевнений, що я все зробив вірно, то лишній раз, як то кажуть, я до бджіл не лізу. Так. Ой. Ой. Ой-ой-ой. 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 Так.
Димок. Димок. Так, що в нас тут? Зразу візьму якусь центральну і перевірю її. Так, розплід є. Тут вже все виходить і все засіяно. Так. В принципі, непогано. Матки я тут не бачу. Ну, як ви бачите, по цій рамці ще складно сказати щось, тому що тут бджілки, ось навіть видно, вилазять якраз, народжуються. Ну, але матку прийняли, тут вже все засіяно, підливають гарно. Так. А ось ця рамочка, бачите, так? Теж. Але є трутень. Багато трутня матка підкидає. Це вже не дуже гарний знак для молодої матки. Для молодої матки. Зараз я цю рамочку поставлю. І ми подивимось далі. Дивимось далі. Трутня сіє, підсіває молода матка трутня. Теж, в принципі, нічого критичного. Бачите, розплід виходить, трішечки трутня. Нічого страшного. Матку прийняли, все в яйцях. В принципі, непогано. Непогано. Так. Так. Так, ну ось. Дивимось теж. Звертайте увагу, чим плотніша печатка, без таких різних пропусків, тим краще. В принципі, невелика кількість трутня – це нічого страшного. Черговий трутень в сім'ї має бути, аби небагато.
Все це відносно, звісно, друзі. Буває таке, що матка може і гарна, але і бджілки їй не дають гарно сіяти. Але навіть по таких рамочках вже можна зробити висновок, що все, в принципі, в цій сім'ї непогано. Матка розсіялась гарно, і сім'я буде працювати. Так, тут теж все виходить вже. Все. Як ви бачите, бджілки народжуються. Якраз ми, ну, в принципі, вірно. Місяць майже пройшов. Зараз потихеньку покоління за поколінням міняється. Все гарно. Як я й казав, я був впевнений, що матку прийняли. Так воно є. Матка є. І працює гарно. Все, закриваю. Ставлю рамочку на місце і закриваю. Хай працюють. Так що, друзі, контролюйте якість маток. Якщо, скажімо, матка сіє з пропусками, такий рихлий засів, в принципі, нічого це не змінить, вона так і буде сіяти і в цьому сезоні, і в наступному. Ви повинні бачити, скажімо, якщо у вас три матки, і дві з них сіють гарно, а одна ось так нікудишньо, значить, проблема в матці. Я ж вам сказав, всі обставини одинакові, а одна чомусь сіє погано. Від матки залежить все, і розвиток сім'ї, і як сім'я спрацює на медозборі. Не ждіть від матки чуда, тому що нічого це не дасть, нічого це не змінить. Як би ви не підсилювали, навіть якщо ви будете брати розплід з інших сімей і в цю сім'ю підсилювати, все одно не спрацює. Проблема в матці. Хто б вам що не казав, що матка розсіється згодом і так далі, і тому подібне. Ні. Запам'ятайте, вірніше, згадаєте ви мої слова. Нічого це не дасть, абсолютно. Гарна матка, в принципі, себе показує з перших днів. Ну, це образно кажучи. Звісно, як я казав, багато що на це впливає, але ви повинні аналізувати. Якщо, повторюсь, дві матки гарно сіють, одна ні, кому проблема? В матці. Ось якось так. Цій матці, як я сказав, ставлю 4 бали, тому що трішечки сіє, підсіла трутового розплоду.
Молоді матки, в принципі, взагалі можуть і обійтися без трутня, але тим не менш, невелика кількість – це норма. Так, друзі, ще декілька слів про трутову сім'ю, на якій на сьогодні я ставлю крапку. Я в неї заглядував сьогодні, в принципі, нічого там не змінилося. Бджілки сіють трутовий розплід, потихеньку сім'я ніби ослабляє, розгризають там вони ці всі трутові комірки. В принципі, далі я не бачу сенсу як то з неї знущатися. Щось буду думати, що робити далі. Скоріше за все, її розформую, хай розлітаються, та й на тому все. А можливо, навіть об'єднаю з якимось ройком. Там в мене є на приміті один невеличкий ройок, і я об'єднаю. Буде видно. Так що, друзі, продовження буде на каналі. Контролюйте своїх бджілок, не чекайте чуда від поганих маток. Своєчасна заміна все може ще виправити. Все. До побачення, займайтесь бджільництвом, все у вас вийде.